Всім привіт, любителі халяви! З вами Агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. Зокрема, ви дізнаєтеся про безкоштовні вихідні в різних іграх, про нову роздачу в магазині Epic Games, а також поговоримо про вигідні знижки та безкоштовні ігри Steam. Тому дивіться відео до самого кінця, щоб нічого не прогавити. Ну а перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас дві гри, а саме Dying Light Definitive Edition та Kena Bridge of Spirits, або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар в тематику відео, бажано від 7 слів. Переможці будуть обрані випадковим чином у наступному випуску з халявою рівно за тиждень, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше 700 лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. За традицією почнемо цей випуск із безкоштовних вихідних у Steam. На цей раз нам надали можливість випробувати дві гри. Перша — це Crusader Kings 3, продовження серії глобальних стратегій Paradox про середньовіччя, якій вам протягом 600 років належить керувати династією правителів обраної держави. У грі є велика RPG складова, що включає дипломатію та торгівлю, шлюб та успадкування, інтриги та зраду і навіть відносини з родичами. Друга гра — це Company of Heroes 3, ще одна стратегія, але вже про масштабні битви за часів Другої світової війни. Одним із ключових аспектів геймплею є управління загонами з унікальними здібностями та характеристиками, а також уміння використовувати оточення у своїх тактичних маневрах. У грі є захоплююча сюжетна кампанія та редактор мап. Безкоштовні вихідні триватимуть до 13 травня 8 години вечора. Ну а якщо одна із цих ігор вам дуже сподобалася, то зараз їх можна придбати за знижкою. Ну а якщо вам загалом подобаються ігри у жанрі глобальних стратегій, обов'язково загляньте на розпродаж від видавця Paradox зі знижками до 80%. Також хочу звернути вашу увагу на Humble Choice. Це щомісячна підписка від Humble Bundle, які ви зможете отримувати чимало крутих ігор, в основному ключем для Steam. У травні можна отримати Yakuza Like a Dragon, Hi-Fi Rush, Steelrising та ще 5 ігор. Вартість підписки становить $12, 5% з яких йдуть на благодійність. Протягом місяця сайт IGN публікує промокод, завдяки якому нові користувачі зможуть придбати підписку за $8. А якщо ви вже зареєстровані, тоді залишається перевірити наявність купонів на знижку в особистому кабінеті на сайті. Ну а ми переходимо до наступної халяви, а саме до магазину Epic Games, де розпочалася роздача рольової стратегії у жанрі стимпанк Circus Electric. Події гри розвертаються в альтернативному Лондоні, в якому вирує дивна епідемія. Гравцеві необхідно взяти під управління працівників цирку і битися з кровожерливими ворогами в покрокових битвах, пройти сюжетні завдання, зібрати загін, що складається з незвичайних артистів, вибрати 15 архетипів і врятувати світ від безумства. До речі, разом із Circus Electric також можна забрати внутрішньоігрову валюту та низку корисних предметів для умовно безкоштовного клікера Firestone. Роздача триватиме до 16 травня, а ось назва наступної Гри наразі невідома. Але наймовірніше, формат роздачі таємних ігор залишився тим самим, і щовівторка або середи Epic Games публікуватиме символьні підказки у своїх соціальних мережах, серед яких нам потрібно буде зіставити декілька символів, що вказують на таємну гру. Судячи з минулорічних роздач, наймовірніше, нам подарують 4 великобюджетні проекти. Так що пишіть у коментарях, що б ви хотіли побачити у роздачі. Ну а як тільки нам вдасться розгадати назву першої таємної гри, ви обов'язково про це дізнаєтесь, тож підписуйтесь. Буквально кілька днів тому підписник під ніком Джокер повідомив мені про те, що йому вдалося знайти ще один Twitch канал, де можна фармити бали каналу і купувати за них різні ігри. Називається він Методи фарму балів досить схожі з хрещеним батьком.
Staggerilla.
Найбанальнішим буде перегляд трансляції на фоні та отримання нагород кожні 15 хвилин за допомогою розширення для браузеру Automatic Twitch Drops. Ну а для отримання додаткових балів вам потрібно буде грати в різні міні-ігри, використовуючи команди в чаті. Докладніше про них можна почитати в описі під стрімом. Що ж стосується накопичених балів, то насамперед нам потрібно авторизуватися на сайті Stream Elements, а потім можна повернутися на трансляцію і купувати одну з цих нагород. Ціни, звичайно, тут набагато вищі, ніж у хрещеного батька, та й асортимент ігор слабенький, але особисто я просто тримаю трансляцію на фоні, коли працюю за компом і на пасиві фармлю бали, за які у майбутньому, можливо, куплю якусь гру. Ну а свою думку щодо цього можна написати в коментарях. Ну а зараз давайте розповім про нові безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут за останній час. Puppet Master The Game – багатокористувацький горор у форматі 3 проти 1, який заснований на всесвіті фільмів жахів 90-х «Володар ляльок». Геймплей зосереджений на протистоянні двох команд, де один гравець бере на себе роль людини, яка намагається знайти три артефакти і втекти на ліфті, а троє інших керують мерзенними маріонетками, жадаючих крові. На вибір є кілька захоплюючих режимів, карти з жахливою атмосферою, різні персонажі та скіни. The Web Cleaner – стелс-комедія про прибирача перевертня, який має навести лад в офісі з десятками персонажів та боротися зі своїми інстинктами. Для гри доступно 7 рівнів з химерними сценаріями і кумедними сюрпризами та плануванням, що міняється. Aurora Hills Chapter 1 – point and click головоломка про наглядача парку Ітана Хіла, якому доручено розслідувати дивні зникнення місцевих мешканців та туристів у містечку Аврора Хіллз. Haunted Arcade – гра про привида в залі аркадних автоматів. Головним завданням буде пройти всі міні-ігри та розкрити предісторію життя привида. Betrayal Beach – кооперативна виживалка для інтелектуалів від 4 до 6 гравців. За сюжетом ваш літак зазнав аварії, і тепер вашим головним завданням буде протриматися до прибуття рятувальників. Однак один або два гравці виступають зрадниками, які прагнуть зробити так, щоб ніхто не залишив острів живим. Кожен ігровий день поділено на тимчасові фази. Вдень ви збираєте ресурси та створюєте корисне спорядження, а вночі проводите голосування та вигнання можливих диверсантів. Над грою працювала всього одна людина, і, як на мене, результат просто приголомшливий, тож рекомендую зіграти з друзями на дозвіллі.
Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Якщо випуск вам сподобався, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та скиньте це відео своїм друзям. Ну а що стосується минулого розіграшу на Mass Effect Legendary Edition та Don't Starve Together, то, на жаль, вам не вдалося набрати потрібну кількість лайків. Тому переможець буде лише на одну гру. Щоб отримати свій приз, зв'яжіться зі мною через Telegram протягом 48 годин. Ну а з вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.